Потужний снігопад накрив Україну і відразу змінив ритм життя кожного міста. Так, у Дубні рух ускладнений, а водії та пішоходи мусять бути особливо обережними. Люди кажуть, що давно вже не пам'ятають такої погоди.
Кажуть, що, напевно, років 20 назад. І дивіться, який сніг і що робиться. А ми ходимо, особливо пенсіонери, як п'яні. Бачите?
Ну, звичайно, зимова погода.
Дороги та тротуари вкриті снігом. Люди біля власних будинків та приміщень розчищають його самотужки.
Самі бачите, яка ситуація на дорогах. На дорогах ситуація класна. Треба такі черевики шиповані вдягати. І ланцюги, і все буде добре.
Під час підготовки матеріалу ми зустріли на вулицях снігоочисну техніку, однак люди розповідають, що ситуація складна.
Грузнеш, як ні машина не може пройти, нічого.
Погана ситуація, що ж тут? Де не читаєш, кругом затори, затори, з дому вийти не можна даже. Хай навіть ті от провулочки і то не почищені.
Особливо складна дорожня обстановка є на автодорозі Київ-Чоп. Рух ускладнюють затори, а в районі села Турковичі Дубенського району через інтенсивний снігопад ситуація стала чи не найпроблемнішою в області. Поки тут працюють дорожники, рух вантажівок обмежений, а легковики їдуть у реверсному режимі. Водіїв та пішоходів закликають з повагою та розумінням ставитися до інших учасників дорожнього руху, дотримуватися правил, не спричиняти своїми діями перешкод у роботі спецтехніки.